Лікарка Альбіна родом із Сум. Там вона була доценткою кафедри в медичному інституті. На початку повномасштабної війни вона була змушена виїхати з рідного міста, але не змогла поїхати за кордон.
Я не змогла виїхати з певних моральних якихось установок. Я доїхала до кордону, подивилася на нього і почала шукати роботу в Україні.
Альбіна давно хотіла працювати у міжнародній організації, тож стала лікаркою медичного евакуаційного потягу «Лікарів без кордонів». На її рахунку вже 41 евакуаційний рейс.
Мета цього потягу була в тому, щоб була можливість надання медичної допомоги протягом транспортування пацієнтів. І саме це ми і можемо робити. Ми можемо продовжувати лікування пацієнтів, антибіотикотерапію, проводити знеболення пацієнтів, ну і надавати ті міри догляду за пацієнтами, яких вони потребують. І, звичайно, багато було таких пацієнтів, які б просто не могли бути транспортовані звичайними потягами. Крім того, в нас є реанімаційний вагон, в якому працюють лікарі-анестезіологи.
Потяг «Лікарів без кордонів» вивозить людей до західних областей України із регіонів, наближених до зони бойових дій. Альбіна каже, кожен рейс складний та особливий по-своєму.
Можливо, найважче – це психологічний контекст, коли ти спілкуєшся з цими пацієнтами, які, звісно, в них є травми різного ступеня важкості, фізичні травми. Але що найважче для них і вже для нас, як для медичного персоналу, будь-якого медичного персоналу, чи то лікар, чи то медсестра, чи то молодші медичні працівники, це саме психологічні травми, які отримали ці пацієнти.
Вдома на Альбіну чекають рідні. Її мати спочатку навіть не знала, куди пішла працювати її донька. Лікарка каже, хоч мати й хвилюється, але пишається нею.
Взагалі цікава робота, цікавий досвід роботи з представниками різних країн, з організацією, яка має досвід роботи в якихось надзвичайних умовах. Це, звичайно, є дуже цікаво, є певний поклик, щоб працювати в таких умовах, допомагати людям, і це дуже добре. Дуже сумно тільки, що це відбувається взагалі в будь-яких країнах, і надзвичайно сумно, що це відбувається в нашій країні.
Олександра Фіненко, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.